А скільки буде тримати батарея після заміни елементів? Це, мабуть, найчастіше запитання, яке задають клієнти. От я вам зараз на нього і відповім. Сьогодні в ремонті маю от таку підсилену батарею Lenovo. Вона у нас на дев'ять елементів. От зібрана вона на Panasonic N C R вісімнадцять шістсот п'ятдесят ємністю дві тисячі дев'ятсот міліампер годин кожна. Загальна ємність вісім тисяч сімсот міліампер годин. Що з нею? Вона працює, е, в принципі, пройшла вона, я вже там в програмі вичитав, триста двадцять сім циклів, але мало тримає. Е, прислала людина, е, яка займається діагностикою, я так зрозумів, вантажних автомобілів. Дуже часто потрібно виїжджати з машинами і потрібно, щоб вона тримала по максимуму довго. Що мені в цьому допоможе? А допоможе встановлення оцих наших найпопулярніших елементів Samsung тридцять два E. Отже що, перепаковую, показую вам, як я це все зробив, перепрошиваю і дивимось вікно С Б С. І так, батарея зібрана, батарея перепрошита. От такий в мене получився така збірочка Samsung тридцять два E. Така зварка. Тут все переніс, все, що з той батареї було. Була вона на Panasonic, стала на Samsung тридцять два E. Була вісім тисяч сімсот міліампер годин, стала дев'ять тисяч шістсот міліампер годин. Чіп, я вам забув сказати, е, програма определяє як B Q дев'ять тисяч, а по факту тут, е, також саньошний чіп B Q вісімдесят тридцять. Зараз прямо при вас її підключаю і показую, що з нею. І так, батарея підключена. Бачите, вольтаж на прогері є, ф'юз цілий у нас. Дивимося у вікно С Б С. Зараз покажу, що тут я їй назаписував. Включаємо читання і дивимось. У нас десять тисяч чотириста це у ватах міліват годин. І зараз дивимось у ватах. дев'ять тисяч шістсот двадцять дев'ять міліампер годин. Е, Проектна ємність була вісім тисяч сімсот, сто одинадцять відсотків життя, один цикл, секції три і шість вольта, всі вирівняні повністю, все окей. Показую короткий тест в попугаях, пам'ятаєте, так? Все в попугаях. Так, от такий, от такий у нас результат. Все окей, працюватиме вона дуже довго. І що? Відповідаю на питання, яке було на початку ролика. Скільки ця батарейка триматиме? А триматиме вона от скільки. Дивіться, зараз сто чотири вата, була вона дев'яносто шість ват, уже ємність більша. Триматиме в залежності від споживання ноутбука, завжди говорю це клієнтам. Потім, е, яка яскравість матриці, хто як любить працювати на батареї, як давно він чистився, цей ноутбук, від пилу, тому що це все охолодження процесора. В яких цілях він буде використовуватися, які задачі на ньому виконувати. Якщо це там десь в Word, офісі працювати, він буде дуже довго тримати. Грати в ігри, звичайно, що він Навантаження велике, буде дуже швидко сідати батарея. Її замовник замовляв для діагностики автомобіля. Вистачатиме йому її на дуже довго, я впевнений, він буде задоволений. Сподіваюсь, напише відгук. Отакі справи. Кому цікаво, звертайтесь, буду радий допомогти.